Це займає всього одну хвилину, але це змінило мій внутрішній стан. Привіт! В цьому відео я хочу з тобою поділитись тим, що реально допомагає мені повертатись до себе на щоденній основі. Останній рік моє життя стало ще більш насиченим. Я стала мамою, я дружина, я подруга, я працюю, в мене є свої хобі і багато-багато різних обов'язків. І я помітила, що дні пролітають дуже швидко і дуже насичено, а часу для себе інколи не вистачає абсолютно. І саме тому я хочу з тобою поділитись декількома простими речами, які допомагають мені відчути, що я про себе потурбувалась. Перше – це скан тіла. Цікавий факт, що на початку я наводила будильники на своєму телефоні для того, щоб в мене було нагадування кожні три-чотири години, що Віола, сядь, зроби скан свого тіла. Тепер мені вже не потрібно використовувати будильники, тому що це спрацьовує на автоматі. Але от такий тобі невеличкий лайфхак. Я просто заплющую очі і запитую себе, що я зараз відчуваю, де я зараз відчуваю напругу чи тривогу. І інколи просто зробити декілька глибоких вдихів і видихів допомагає зняти цю напругу. Другий пункт – це назвати емоцію. Я прямо кажу собі, зараз я відчуваю тривогу, чи я відчуваю сум, чи я відчуваю роздратування. Дуже часто відчуваю роздратування, особливо. І я впевнена, що це через мою втому, мою перевтому. І коли я називаю цю емоцію її іменем, мені зразу стає легше. І останній пункт – це запитати себе, що мені зараз потрібно. Можливо, попити води, можливо, поїсти, можливо, просто тиші або подихати свіжим повітрям. Дуже часто ми ігноруємо свої базові потреби, а наше тіло постійно старається з нами комунікувати, а ми його просто не чуємо. Ці речі здаються дуже простими, і я довго недооцінювала їхню силу. Але саме вони навчили мене чути себе і розуміти свої потреби. Мені цікаво, чи є в тебе якісь такі маленькі ритуали, які допомагають саме тобі справлятися зі щоденним стресом. Буду рада, якщо ти поділишся зі мною в коментарях. Дякую тобі за те, що ти був чи була тут, за твій час, і я бажаю тобі тепла і спокою. Па-па!